Доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене дитяча кімната на об'єкті, в якій присутня акцентна стінка, яка буде виготовлена з декоративної штукатурки «Лава» торгової марки FeidalCoatings_UA. Вона буде в кольорі по каталогу отакому, а колір D28E. І так, розповідаю. Стіни тут пошпакльовані вже були до нас. Ми повиводили кути внутрішні, бо вони були кривенькі, шпаклівкою акрил шпател фініш. Потім все перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрил ґрунт. Два рази ґрунтували, тому що стіни дуже гігроскопічні. Потім, чому вона така страшна? Тому що ця ґрунтовка була, валік був з-під фарби. Я нарочно так зробив, тому що я хочу показати, як декоративка закриє всі отакі дикі моменти. І так, погрунтовано, висохло, і зараз буду покривати фарбою Інолатекс мат. Теж в два шари. Це підкладка, яка служить основою під декоративку лава. Теж буде наноситись два шари, і після висихання між шарами не менше 12 годин. Все, поїхали. Фарбу буду наносити двома валіками, більшим і меншим, з середнім ворсом, тут десь по 13 мм. Це для кутів, це для поверхні. Спочатку меншим валіком відкатуємо біля кутів, попередньо приклеївши скотч, щоб не закаляти перпендикулярні стіни. Потім більшим валіком фарбуємо основну поверхню стіни. І як ви бачите, що вже навіть з першого разу оцей чорний ґрунт просто-напросто щезає. Тому що у фарби FeidalCoatings_UA дуже і дуже гарна укривистість. Фарбувати буду фарбою в два шари, причому давати висохнути не менше 12 годин першому шару я буду давати. Тому що, хоча завод-виробник каже, що можна і менше, але я не люблю ризикувати.
Перший шар буде сохнути до завтра, одним словом. Завтра нанесеться другий шар. Ага, і до речі, на перший шар я розвів фарбу ґрунтівкою процентів на 10-15. Все, і так далі. Висохла підкладка, але виникли маленькі зміни. Замовники захотіли тут зробити геометрію, причому, щоб вона переходила на оцю стінку. Якщо видно, то ось уже вона розчерчена. І що я беру? Декоративну штукатурку лава, затонована максимально чорний колір. Беру валік, відкатую і просто-напросто по цим лініям тут буде клеїтись скотч. Це у нас будуть чорні лінії. Просто-напросто віджатим валіком фарбую в місцях приклейки майбутнього скотча. Перед поклейкою скотчу я потім його пробіжусь наждачним папером, щоб збити переходи оці між валіком, оці всі ганзольдери. І, мабуть, буду проходити два рази, тому що я бачу те, що я малював, воно мені абсолютно ні до чого. Отаке страхіття. Але і отак оце воно вийшло. Будуть там чорні полоси. І зараз я взяв декоративну штукатурку лава. Вона в мене в трьох кольорах: темно-сірий, світло і сірий. Це з інших кімнат. Розвів їх ґрунтівкою процентів на 20. Достану такої ріденької фарби. І зараз замовники вирішать, де який кубик, чи що це за фігура буде. Лівичі вийшли, додали ще два кольори. І зараз їх робимо. Просто лава розведена ґрунтівкою, валік маленьким ворсом і фарбуємо. Ці процеси я знімати не буду, тому що це буде довго.
Тим паче, що ми ще вирішуємо, що як буде. Єдине що, потрібно тут максимально закатати оті чорні переходи і катати валіком вздовж скотча, щоб не було шансу туди підтекти. Хоча він чогось не здувається. Ну, будемо бачити завтра. Все. Ну так от, повторюсь, у нас тут 4 кольори стало замість 3. І спочатку ми вифарбовуємо всі кубики, ну, всі фігури одного кольору, потім другого, потім третього. Ну а завтра вже будемо наносити основний шар і моделювати. І дивитися, що воно вийшло. Отакі оце у нас кубики-лубики вийшли. Містами треба ще раз повторяти першим шаром, щоб закатати чорноту. Так що майте на увазі, що воно буде пробиватися, так що закатуйте. Ну а зараз на даному участку я наношу декоративку лава. Я її розвів може на 5, може 7% ґрунтівкою, чуть-чуть рідшою. І зараз я щіткою за таким довгим ворсом, отакими рухами хрест-навхрест покрию площину цієї фігури. І буду моделювати малюнок. На великих об'ємах не намагайтеся максимально зафарбувати перед моделюванням, тому що лава схвачується. Так що або працюйте вдвох, або не наносьте більше, ніж квадрат, ну, півтора. Ну, в даному випадку я вспію і зафарбувати, і змоделювати. Вздовж скотча фарбуйте, ну, вздовж, одним словом. Не робіть такого руху, тому що можна підірвати. Він чомусь вчора був здувся, але сьогодні, слава Богу, став на місце. Пластикова кельма, вона вже така припрацьована, як бачите, вона так напівлуком. Наносимо матеріалу, щоб вона не липла. Отак. Тряпчинку в руку. І біля скотча з такими коротенькими рухами біля скотча, щоб не підірвати його. О, тут уже він прихватилось. Так що я добавлю матеріалу. Я вам кончиком кельми в відрах цепанув. Отак, раз.
І формую малюнок. Замовники захотіли більш грубу текстуру, так що я буду її приминати, робити два підходи по приминанню. Не буду його виглажувати його в нуль. Взяв ще щіточку, де підсохло, додаю матеріал, бо трошки все-таки не розрахував час підсихання. Ну, якщо в пласку фактуру, то це класно. Але так як замовники захотіли отаку, вон де сформовано, подойдіть, будь ласка, туди. То треба матеріал додати, щоб були такі мазки, ну, в моїй авторській техніці недомазка. Крутим вісімку. Одразу після того, як сформував малюнок, я роблю ще одне приминання. Уже більш детально проходжу по фактурі, роблячи малюнок дрібним, щоб не видно було мазків від щітки. А там треба бути обережним. Оп. Так, чекаю пару хвилин, і зараз буде контрольне приминання. Я поки протру кельму, це пройде пару хвилин, а потім я отакі дуже такі конкретні верхівки примну. Тепер протертою кельмою я ледь торкаючись, роблю ще одне приминання, причому локально. Ну, тут мене все влаштовує, а он під верх прийдеться залазити. І отут ось серединка така щось дуже грубувата. Але замовники замовляли іменно таке. Все, чекаємо висихання. Так, і ще я зроблю цю половинку. Причому її робити потрібно дуже швидко, поки скотч трошки піддувся, як ви бачите. Я цю роблю половинку, вона підсохне буквально 5-7 хвилин, і тоді буду знімати скотч, поки він знову не повернувся на своє місце і не задав проблем.
Після того, як більш-менш підсохли оці суміжні фігури, починаємо наносити декоративку от такими рухами або вздовж скотча, або отак, типа, приглажуємо його, щоб не зробити туди удар, щоб його не підірвати. Працюємо обережно, щоб не закаляти те, що зроблено. Бо зараз воно все сирувате і прибрати буде дуже-дуже складно. Після нанесення хвилинку-півтори перечекали, нанесли трішки матеріалу на чисту кільму і такими рухами ледь-ледь торкаючись поверхні, бо скотч аж грає. Тут вже можна трішки розмахнутись. Оп, знову скидаємо швидкість. Тут пусто. На кільму трішки взяв. Тут уже не вісімка, а нолик виходить, бо фігура невеличка. Але в цілому буде крутяцьки. Пройшло хвилин 5. Робимо ще одне приминання, вже так більш розмашистими рухами. Фактуру тут замовляли погрубішу, так що я дуже його не виглажую, лишаючи такі кратери, надорвані краї. Ну все, чекаємо висихання і скотч хвилин через 15-20 будемо знімати, тому що ці фігури вже робили десь час назад, і он зараз скотч вже аж проситься, щоб його здерли. Момент істини. З двох рук. І от готовий результат. Стіна з геометричних фігур, виконана з декоративної штукатурки лава. Ідея авторська моя.
Матеріал замовника. Все по-чесному. Так воно виглядає. По-моєму, дуже-дуже гарно. Он в паритеті з стелею, яка теж зроблена з лави, без багетів, всі примикання чіткі, все гарно. От так здалеку. Тут така ломана, ломана стеля. Це кімната для хлопчика. По-моєму, все класно. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Навчайтесь. Мирного неба. До побачення. Так, і от як виглядає геометрія, коли вже і стіни, і стеля готові. Тут вже замовники речі почали заносити. Ну, от така геометрія. По-моєму, дуже навіть фантазмагорично, я би назвав свій шедевр. Ну, от так. Все. Ще раз всім дякую. Мирного неба.